Любі друзі, вітаю вас! Я Марина Романова, рада буду сьогодні на каналі «Сходження» розповісти вам про дуже важливу астрологічну подію, яку ми з вами вже очікували і очікуємо, тому що знаходимося у коридорі затемнень. І перше затемнення місячне вже відбулося, і ми з вами наближаємось день за днем до сонячного затемнення, яке відбудеться 8 квітня. Взагалі, воно буде відбуватися у подвійному стресі, тому що з 2 квітня ми переживаємо ще з вами період ретроградного Меркурію, і про цей період я вже записала відео і вам даю зноску для того, щоб ви його подивилися, якщо ви не знаєте, що це за період. А також це коридор затемнень і саме сонячне затемнення, яке є фокусною точкою для змін нашого життя. А от як воно зміниться, повністю залежить від нас з вами, від нашого досвіду, від нашого рівня духовного розвитку і від того, як правильно його зустріти і що треба зробити, щоб змінити життя на краще. І так, давайте перейдемо на презентацію і подивимось, що ми можемо зробити. І так, як ви бачите, зараз ми дійсно з вами переживаємо несприятливий в астрологічному значенні період, який буде тривати до 28 квітня. І вже з середини квітня ми бачимо дуже велике напруження в житті нашої країни і нас з вами, любі мої співвітчизники, але також і підтримку вищих сил через червоні аспекти, а напруження через сині. І великі зміни, які є в нашій державі і будуть відбуватися, які розпочалися ще в лютому. І для того, щоб ми з вами пережили ось це період випробування по найкращому варіанту, сонячне затемнення, яке йде завжди з парою з місячним затемненням, яке буде відбуватися 8 квітня о 21 годині 18 хвилин, воно якраз і допомагає нам отримати ту підтримку, яку ми з вами можемо взяти із своїх сил родів, і завдяки нашої духовної роботи, про яку я вам сьогодні буду розповідати, і ці практики, як я вам сьогодні дам, вони найефективніші саме під час сонячного затемнення. І незважаючи на те, що ми в квітні переживаємо з вами і коридор затемнень, і ретроградний Меркурій одночасно, ви побачите, наскільки цілющі є ці техніки, які якраз і завдяки цим періодам, і подвійним стресам допоможуть нам увійти в цей трансформуючий період, який допоможе нам наблизити мир. І так, Сонячне і місячні затемнення, вони ходять парами. І місячне затемнення, яке в 2024 році було 25 березня і буде ще через півроку, 18 вересня, завжди ходить із сонячним у парі і є тим поштовхом, який дозволяє вийти нам із зони комфорту та зважитись на кардинальні зміни у житті. А ось сонячне затемнення відбувається завжди у молодик, коли місяць і сонце стають в одному градусі відносно Землі, і місяць своїм диском закриває диск сонця. І у 2024 році таких затемнень також буде два, і ми зараз наближаємось з сонячним затемненням 8 квітня, і воно ще буде 2 жовтня. Це точка змін у житті всієї Землі, і воно діє за подобою інспектора ДАІ, який машину зупиняє, перевіряє права та стежить за дотриманням правил, законів Всесвіту. І якщо все гаразд, він вітає нас і дає вільну дорогу для самовираження. Якщо у нас є порушення, то він нас штрафує, навіть забирає автомобіль, позбавляє прав і дає нові, жорсткіші випробування, які будуть уроками для нас, для того, щоб ми пройшли ці випробування найкращим чином і все ж взяли відповідальність за своє життя. І так, що дає нам це затемнення, яке буде якраз під час молодика Овні? І так, за 3 дні перед точною фазою затемнення, для того, щоб воно було для нас позитивною точкою змін, сприятливі для прибирання будинку, для наведення порядку на робочому місці, тому що порядок на наших місцях і в зовнішньому світі допомагає нам провести цей порядок і цю ревізію в нашому внутрішньому світі. По-друге, дуже сприятливе 3 дні перед точною фазою затемнення до 8 квітня для енергетичного очищення приміщення. За годину до точної фази, тобто десь до 20 години 8 квітня, а взагалі можна і 3 дні до цього проходити по периметру нашої оселі зі святою водою та свічкою. Спочатку святою водою, а потім свічкою. Знаєте, разом, коли ми жили ще з моєю донькою, вона, наприклад, да, йшла з водичкою, а я за нею йшла з свічою, з загодинковою стрілкою, з молитвою, улюбленою молитвою, ретельно очищуючи всі кути і темні приміщення. Пам'ятаємо, що саме в темних кутах, які побудовані по 90 градусному цьому секторі, там збирається сама темрява. І коли ми там його, наприклад, хрестимо, да, і зупиняємось, і уявляємо, як світло з'являється, ось ця темрява згасає.
Також це дуже корисні дні для очищення внутрішнього світу від страхів, комплексів, психофізіологічних блоків, шкідливих звичок, наприклад, від паління. Я знаю, деякі мої навіть і наставники, і учителі колись звільнялися від паління напередодні сонячного затемнення. Вони просто випалили свою сигарету, да, останню, да, випалили її, і сказали, все, більше ми не будемо. І дійсно до цих пір вже дуже багато десятків років вони не палять. Я, слава Богу, не палю, але це не лише для паління. Ми можемо з вами хворіти, ми можемо з вами переживати, ми можемо з вами дратуватися і навіть мати зневіру у перемогу. Да? І тому ось цей негатив треба витоптати. Тому додаємо візуалізацію змивання наших страхів, блоків, хвороб через ступні ніг. І практикувати треба протягом 3 днів до затемнення. І як затемнення у нас 8 квітня, то краще це робити з 5 квітня, да? Можна 5, 6, 7 квітня ввечері. Беремо сіль, витоптуємо, уявляємо, як всі наші страхи в сіль забираються, і змиваємо цю сіль, миємо наші ніжки, і ви дійсно відчуєте, що ви звільнилися від цих страхів. Також дуже рекомендую душ або ванну з сіллю. І якщо ви приймаєте душ, просто берете сіль морську або навіть будь-яку, і просто по шкірі проводите і бачите, да, візуалізуєте, як разом з краплями душу іде світло від сонця, і воно змиває весь негатив зверху донизу. Також дуже корисно брати аркуші паперу і виписувати всі свої страхи, зневіру, хвороби і спалювати листки паперу прямо перед точною фазою затемнення о 21:00, так, щоб вони всі згоріли і попелом ви змиваєте їх водою, да, в унітаз, миєте ручки і вже потім за точною фазою затемнення, яке буде в 21 годину 18 хвилин, починаєте трансформаційну роботу, про яку я зараз розкажу. І дійсно за 3 дні перед затемненням дуже корисні і дуже ефективні будуть всі психологічні і енергетичні трансформаційні техніки. Відстеження блоків та перетворення їх на позитив методами холодинаміки, очищення від блоків методами сканування, дихання та іншими. Будь ласка, використовуйте будь-які техніки, які вас будуть очищувати, тому що в новий цикл, да, ми повинні з вами зайти очищені.
І саме в точну фазу сонячного затемнення, коли сонце і місяць стають в одну і ту ж точку, і силу сонця, активність, да, сила місяця – це наша пасивність, інь і янь об'єднуються, і ущільнюється вся енергія. І виходить так, що всі наші дії під час цього затемнення в 10 разів більше збільшують свою силу. Тому о 21:18 годин, любі однодумці, ви знаєте вже ці практики, давайте уявимо, що ми з вами стаємо по периметру нашої держави, тримаємось за ручки і об'єднуємось у створенні колективного тривимірного мисленнєвого образу мирної, вільної, квітучої України. І від свого серця, і від свого розуму наповнюємо світлом, надією, силою нашу з вами державу, кожну людину, яка живе в нашій державі. І пам'ятаємо, що нам <laughs> не жаль цього світла, ми наповнюємо світлом, любов'ю, силою Україну і всю землю. Пам'ятаємо, чим більше людей будуть відгукуватись на світло, і чим більше людей будуть наповнюватись цим світлом, тим більше стане миротворців, порядних людей і тих людей, які будуть відстоювати вищі божественні принципи. Також рекомендую ось цей образ України протримати декілька хвилин і уявити, що це все відбулося. І ви навіть уявіть, що ви зробите, коли ви будете жити в вільній Україні після нашої перемоги. Уявіть і проживіть ось ці всі стани. І якщо це ви зробите і во благо, да, до Господа направите ці ваші енергії, вони швидше і втіляться в наше реальне життя. Також в цей час ми молимось за воїнів-захисників, за збереження життя, наповнюємо їх силою родів, силою всіх тих, хто молиться за них, силою стихій. Наша земля дуже потужна нашими стихіями. І тому, якщо навіть ви знаєте імена, прочитайте за них імена, прочитайте за молитву, уявіть, як весь це світло, вся сила, яку ми з вами уявили вже, да, направляється до воїнів-захисників. І також після цього формуємо і прописуємо особисті плани на рік, тому що саме ось цей час самий міцний, до 22 години 18 хвилини, дуже потужна година для того, щоб ми з вами змінили наше життя на краще, правильно формуючи план. Як це зробити? Я вам роблю посилання на запис відео презентації, яка допоможе вам правильно сформувати всі свої плани. І пам'ятаємо головний слоган: «Бути миру і добру в Україні» повинно бути звучати постійно на протязі цієї години. І якщо більше людей зроблять цю практику, наше колективне зусилля дасть дуже великий результат. Об'єднуємося і працюємо. І давайте подивимось тепер на астрологічну карту цього затемнення. Ми бачимо, що Сонце і місяць, це знак Овену, об'єднуються у 20 градусі Овна, про який я зараз вам розкажу. Але головне, що Овен – це знак войовничий, але і дуже активних дій. І їм керує Марс. Давайте подивимось. Марс під час затемнення знаходиться у Рибах, у дуже милосердному знаку, який з'єднується з Сатурном і каже про те, що все людство повинно взяти відповідальність за збереження життя і спрямувати всю своє милосердя і певні дії на допомогу іншим людям для того, щоб війна припинилася. Чому вона повинна припинитися на протязі року? Тому що саме ось це затемнення, да, як будь-яке затемнення, дає нам право змінитися на протязі наступного року. Ми бачимо дуже позитивні аспекти до тієї благої трійці, про яку я розповідала, коли розшифровувала місяць квітень. Це Юпітер, Уран і Селена, допомога вищих сил у Тільці. Це точне з'єднання буде 21 квітня, вже дуже скоро. І якраз ось ці позитивні моменти нам якраз і кажуть про те, що це все може відбутися завдяки нашій з вами духовної роботи і соціальної роботи також, тому що без цього нічого не може здійснитися. І коли ми ось цю карту затемнення поміщаємо на карту України, ми бачимо, що світила, Сонце і місяць задіють другий дім України і, на жаль, напружено аспектують натальні місячні вузли, які відповідають за місію нашої України, нашої держави і, значить, і нас з вами. І це означає, що нам потрібно буде дуже багато працювати, але ми повинні це зробити. І тому вони зумовлюють зміни в економічній діяльності, у відношенні до національної спадщини та суспільних цінностей, у виробництві і постачанні продукції, в рівні нашої колективної безпеки, актуалізують місію країни стати вільною, самодостатньою, сильною державою, яка керує сама своїми справами і з опорою на національні традиції та підтримку дружніх країн. І пам'ятаємо, що другий дім – це життя, це основа для виживання. Тому Цей рік, який почнеться з 8 квітня, і цей цикл новий, да, від затемнення до затемнення, якраз іде під егідою цих питань. І Сонце і місяць, так як вони об'єднуються під знаком Овена в стихії вогню, вони дають нам активність, дію, енергію, імпульс, рушійну силу і яскравість. І, до речі, це янська енергія, яка якраз і каже про те, що не потрібно чекати, не потрібно сподіватися, да? Потрібно діяти. Але пам'ятаємо, що наші успішні дії тільки після інновацій, да? Після ретроградного Меркурія, тобто з 28 квітня. І сам знак Овена – це діяльність, це імпульсивність, це рішучість, це ініціативність, це сміливість, інколи войовничість, агресивність, але і відкритість. Давайте з вами пам'ятаємо, що Марс в гороскопі України, давайте ще раз вам покажу, ось, Марс в гороскопі України у нас в з'єднанні з білим місяцем. Да, у нас скоро буде випробування для нашої армії, тому що там іде чорний місяць, я про це буду потім розповідати. Але пам'ятаємо, що наші воїни-захисники, вони йдуть під самими світлими божественними принципами. Вони захисники, лицарі-захисники. І яку енергію ми з вами отримуємо під час затемнення і під час молодика? Тому що це як видих Бога, який допомагає нам на людському рівні отримати цю енергію і якраз користуватися нею. Ви можете зробити стоп-кадр і прочитати більш подробно, да, детально, але я зараз кажу, що це енергія твердості, це енергія у боротьбі з ворогами, яка трансформує як нас самих, так і тих, хто виступає проти нас. І вона дає нам силу і піднесення духом. І дає нам ключ подолати кризу через співчуття. І говорить про те, що ми завдяки нашим цій трансформації, яка відбувається під час затемнення, зможемо допомагати іншим живим істотам виживати під час кризи. Уявіть, яку ми енергію з вами отримаємо під затемнення, якщо ми її правильно використаємо. І саме головна тема цього символу – це трансмутація життя у любов. І якщо ми дійсно будемо любити себе, любити нашу державу, любити кожну людину, з якою ми спілкуємося, ми дійсно зможемо подолати дуже багато. І тепер давайте подивимось, для кого це затемнення буде вирішальним. Так як затемнення проходить в 20 градусі Овна, то дозволить змінити життя впродовж року тим, хто народився близько 20 градусу Овна. Вони святкують свій день народження з 6 по 12 квітня, а також може надати істотний вплив, у тому числі негативний під час затемнення на народжених, які знаходяться, да, їх сонечка поблизу 20 градуса Козерога, це з 6 по 12 січня вони святкують цей день народження, поблизу 20 градусів Терезів, це з 9 по 15 жовтня, і поблизу 20 градусу Рака, це з 8 по 14 липня. У цих людей особливо, але і також і у всіх людей на землі, можливе ускладнення у стані здоров'я, особливо у хворих на серцево-судинні захворювання, у бік підвищення артеріального тиску. Це може бути нестійкий психоемоційний стан, можуть бути стрибки тиску то від маленького то до великого значення. Це конфлікти з оточуючими, це помилки через неуважність та загострення військової ситуації, а також це зневіра і це депресії. Будь ласка, рекомендуємо з 6 по 12 квітня бути пильними та обережними, виявляти уважне ставлення до близьких, поважати права та інтереси оточуючих, дотримуватися рівноваги між власною думкою та волею інших людей. І, звичайно, відкривати своє серце і підтримувати людей любов'ю і світлом. А також сонячне затемнення надасть підсказки, нові ідеї та дозволить через складання планів внести позитивні корективи у своє життя народженим тим людям, чиї градуси сонечка знаходяться у позитивних градусах до градусу затемнення. Ці люди народилися з 5 по 11 лютого, з 8 по 14 грудня, з 7 по 13 червня і з 9 по 15 серпня. Любі друзі, якщо ви бачите ці дати, ви народилися в ці дати, не пропустіть це сонячне затемнення. Ви можете дуже багато змінити на користь для себе і для других, для інших людей. Використовуйте точну фазу затемнення 8 квітня о 21 годині 18 хвилин для ефективного планування. Ретельно продумайте та формулюйте цілі на наступний рік та місяць, але пам'ятайте, що місяць до 25 квітня – це лише для результативного завершення поточних справ. І створюйте сприятливу платформу для позитивних змін у житті. Сонячне затемнення працює вам во благо. Любі друзі, і пам'ятайте, що будь-які молитви, особливо на колективному рівні, вони дуже сильні. Тому пам'ятаємо, що ми об'єднуємось 8 квітня о 21 годині 18 хвилин у мисленнєвому колективному образі вільної проквітучої України. А ми з нашими колегами і однодумцями з Центру «Сходження» об'єднуємось у колективних молитвах завжди під час молодика, повні і, звісно, перед сонячним затемненням. Тим, хто хоче приєднатися до нас, ці молитви проходять і медитації на платформі Zoom, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Також ми продовжуємо нашу благодійну акцію, тому що ми в березні святкували 16 років нашого центру. Ми можемо, да, допомогти всім нужденним, а також нашій армії. І будь-який відеокурс ви бачите на цьому екрані, ви можете купити за 1500 гривень. Також можете звертатися, ви бачите мій номер особистого телефону на Viber, і ми з вами за 1500 гривень ви отримаєте підтримку вищих сил з медитаціями, з великими знаннями. Ви бачите, які є теми, а наша армія і всі нужденні отримують нашу матеріальну підтримку. І ось це буде справжня любов. Також запрошую вас, любі друзі, на групове індивідуальне навчання з європейською сертифікацією за нашої міжнародної школи астрології «Сходження». Вона працює онлайн, із будь-якої точки можна об'єднатися, а також очно в місті Житомирі. Майбутні сертифіковані астрологи, які можуть мати європейський сертифікат також. Приєднуйтесь. І всіх запрошую на семінар, який допомагає зростати до нашого повного вищого потенціалу, який так і називається холодинаміка. Будь ласка, записуйтесь, дізнавайтесь і зростайте. Саме ми з вами народилися в Україні, це велика честь для нас. Так, ми живемо в час кризовий, але саме на нас вищі сили покладають дуже велику надію, що ми з вами завдяки нашому духовному зростанню і завдяки духовному зростанню нашим правильним діям не лише наблизимо мир в Україні, але й відбудуємо нову процвітаючу Україну. Любі друзі, дуже вдячна вам, вдячна за увагу, вдячна за підписку на мій YouTube канал, на дуже чудові відгуки, вони мене надихають. Бажаю вам гармонійного проживання сонячного затемнення, ефективної самотрансформації та й найшвидшого відновлення миру. Любі друзі, рада була сьогодні бути з вами. Я Марина Романова. Прощаюся з вами до нових зустрічей. Разом до перемоги. Сонячне затемнення на цьому допомагає. На все добре.